Частина моїх глядачів має бінокль або телескоп, або планує купити коли-небудь. Якщо дивились на цінники, то бачите, що чим більша апертура, тобто діаметр об'єктива, тим дорожчий інструмент. Причому ціни зростають дуже швидко. І тому, скоріше за все, у вас не лишається іншого вибору, як купити бінокль або невеликий телескоп. Але що можна в них спостерігати? Взагалі, спостереження в невеликі інструменти не сильно відрізняється від спостереження у великі інструменти. І якщо вам не сподобається спостереження в маленькі інструменти, то не обманюйте себе, вам і великі інструменти не підійдуть. Звісно, не треба ганятися в іншу крайність, брати зовсім крихітні інструменти, тому що в них нічого не буде видно, ви просто розчаруєтеся в цьому занятті. Беріть щось середнє, тобто от початкового рівня. А це, якщо говорити про телескопи, то буде апертура від 60 до 90 мм. Це якраз оптимальний діаметр об'єктива, в який і щось видно, але при цьому ціна помилки не дуже велика. І що ж можна спостерігати в нього? Почнімо з того, що можна дивитися у вікна сусідів, порушуючи чийсь особистий простір спеціально або випадково.
Oh shit, I'm sorry.
Але я проти такого, тому краще гляньмо на наземні ландшафти, там багато чого цікавого можна розглядіти. Наприклад, частині людей сподобається спостереження за птахами, які знаходяться далеко від вас. Такий вид захоплення називається birdwatching, який з англійського перекладається як спостереження за птахами. І комусь цього може бути достатньо. Але думаю, що більшість із вас сюди зайшли, щоб дізнатися, що видно на небі, а не на землі. Отже, дуже раджу починати спостереження за місяцем. На ньому видно кратери, гори та так звані місячні моря. І особливо гарно видно деталі на лінії термінатора. Це така лінія, яка розділяє місяць на денну та нічну сторону. Переходьмо до планет. Особисто я раджу спостерігати за трьома планетами. Це Венера, Юпітер та Сатурн. Венеру видно майже весь час на небі, як дуже яскраву зірочку, а в телескопі видно у вигляді фаз місяця, тобто серпик, половинка або майже повний. Тільки не місяць, а Венера. На Юпітері ви побачите 4 галілеєвих супутники – Іо, Європа, Ганімед та Калісто, а також побачите основні пояси на планеті. А якщо у вас телескоп не зовсім вже маленький, то навіть на грані видимості можна знайти велику червону пляму. У Сатурна навіть на невеликих збільшеннях уже видні кільця. Якщо вдалий розворот кілець, а не як цього року, то можна побачити щілину Кассіні, а також видно найяскравіший супутник Титан. А як щодо Марсу? Більшу частину часу його видно як непримітну крапочку в невеликі телескопи, але в періоди протистоянь, які бувають раз на 2 роки, можна побачити, що це диск. А якщо це велике протистояння, яке буває раз в 15-17 років, то можна побачити деякі деталі на поверхні планети по типу полярних шапок. А тепер залишились три планети, які, на мою думку, найважчі для спостережень. Це Меркурій, Уран та Нептун. Меркурій особливо важко знайти через те, що він не такий яскравий, як інші планети, а також розташований дуже близько до Сонця візуально, а також низько над горизонтом. Тобто його видно на ще досить світлому небі, і через це його дуже важко побачити, тому що губиться просто посеред неба. Але навіть якщо знайдете, то, скоріш за все, це буде просто крапочка і не більше. Скоріш за все, навіть не просто крапочка, а райдужна крапочка. Уран, його досить важко знайти, тому що він досить тьмяний. Деякі люди його можуть побачити ще неозброєним оком, якщо знаходиться подалі від міста. Але краще шукати його вже шукач телескопа. І навіть якщо знайдете, то в невеликі телескопи, скоріш за все, ви його від зірки нічим не відрізните. А Нептун, то тим паче його ще важче знайти на небі, і буде ще тьмяніша зірочка просто у телескоп. І все. Ніяких дисків і тому подібного ви не очікуєте. Тепер про спостереження за Сонцем. Його можна спостерігати, лише використовуючи спеціалізований сонячний фільтр. Ніякі інші пристрої, які, на вашу думку, підходять, насправді не підходять і не пробуйте. Але якщо ви вирішили все ж таки порушити це правило і ви свій зір зіпсували, то це ваша проблема, тому що ви несете відповідальність за свій зір. І я вас попереджував про це. А якщо у вас немає захисного фільтра, а ви хочете побачити те сонце, то є такий лайфхак. Берете аркуш паперу або іншої поверхні, яка гладка і чиста, та підставляєте до окуляра на певній відстані. І потім фокусуєтесь. Ви бачите, що там такий кружок появляється світлий. Це сонце, а на ньому видні плямки. Тобто, спостерігаючи безпосередньо в телескоп з фільтром, звісно ж, ви бачите плямки, або отак спостерігаєте, і ви бачите ті плямки. А якщо кожного дня спостерігати, то можна побачити, що вони переміщуються по диску сонця. А тепер до об'єктів далекого космосу. Почнімо із комет. Якщо ця комета не надто яскрава, тобто десь видима восьма зоряна величина, або тьмяніша, то просто будуть як маленькі туманні кульки і все, і не більше. Які просто переміщаться по небу, якщо спостерігати впродовж декількох днів або тижнів. А якщо комета трохи яскравіша, там шоста чи п'ята зоряна величина, то вже видно колір. Він буде зазвичай зелений або голубуватий. Якщо ще яскравіша, то може навіть вже хвіст проявитися у комети. І спостерігаючи за нею, ви можете помітити, що вона, як я вже сказав кілька речень тому назад, що переміщується по небу. А також, крім комет, існує чимало об'єктів далекого космосу, які ви можете спостерігати. І для цього раджу використовувати каталог Мессьє. Там занесені ті об'єкти, які доступні у невеликі телескопи. Цей каталог створив Шарль Мессьє, шукаючи на небі нові комети. І він помітив, що багато таких комет вони на небі не рухалися взагалі. І тому вирішив занести їх в окремий каталог, щоб астрономи майбутнього, вивчаючи небо і натикаючи на ці об'єкти, розуміли, що це вже є відкритий раніше об'єкт. І зараз ми знаємо, що це галактики, туманності, зоряні скупчення та інші об'єкти.
Але раніше його телескоп, який був не такий якісний, як зараз у більшості аматорів, не було видно, що це галактика і так далі. Це були просто плямки. Але скажу зразу, що навіть у наші телескопи аматорські сучасні, лише деякі об'єкти починають показувати свою форму по типу туманності Оріона, а також цікавими стають розсіяні зоряні скупчення, але всі інші об'єкти виглядають просто як маленькі туманні тьмяні плямки. І все. Також є чимало об'єктів, які не належать до каталога Мессьє. Наприклад, Чаш Персея – це розсіяне зоряне скупчення, яке розташоване між Персеєм та Касіопеєю. Його видно навіть неозброєним оком, як туманну плямку. А вже невеликі телескопи, воно розбивається на багато зірочок, і це дуже цікавий об'єкт. Також цікавим об'єктом може бути теж розсіяне зоряне скупчення, яке називається Бабка або Сова, яка розташована у сузір'ї Касіопея. Якщо у вас, вибачаюсь за тавтологію, небо не забруднене світловим забрудненням, то всі об'єкти каталога Мессьє будуть вам доступні. А якщо ви живете десь у місті, то так, не всі об'єкти будуть видні, лише яскраві, але все одно вам буде чим зайнятися. У році існує кілька днів, коли за одну ніч можна побачити всі об'єкти каталога Мессьє. І в такі дні проводять так звані марафони Мессьє, ціль яких побачити всі або хоча б побільше об'єктів каталога Мессьє за одну ніч. А тепер вернімось до комет. Як я вам казав раніше, вони переміщуються по небу, і інколи вони проходять дуже близько для інших об'єктів далекого космосу. І це чудова нагода для астрофотографій, або хоча б просто, щоб візуально побачити в одному полі зору два об'єкти – комету та інший об'єкт далекого космосу. Це досить цікаве явище, яке не так часто трапляється. А тепер ближче до нашого дому – Землі. Спостерігаючи за місяцем, можна побачити, що місяць може закривати собою деякі об'єкти по типу планет чи яскравих зірок, і таке явище називається покриття місяцем такого-то об'єкта, наприклад, Юпітера. А також можна спробувати вловити Міжнародну космічну станцію. Вона видна як дуже яскрава зірочка, яка переміщується по всьому небу або по частині неба всього за кілька хвилин. І його дуже важко впіймати в поле зору телескопа, але ще важче його утримати. Однак, якщо вам це вдасться, то навіть на невеликому збільшенні можна помітити такі деталі, як сонячні панелі і так далі. Також інколи бувають транзити МКС по диску Сонця або місяця. Вони бувають не так часто, але це досить цікаве явище. Головне – вчасно підібрати час та місце спостереження. На цьому все. Сподіваюсь, ви вже плануєте, за чим будете спостерігати найближчі ясної ночі. А якщо у вас нема телескопа, то це не біда. Для цього я випустив окреме відео, яке так і називається «Що спостерігати без телескопа». Повірте мені, там теж багато чого цікавого. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайки, підписатись на канал, поставити на дзвіночок, а також написати в коментарях, що плануєте спостерігати, бажано від 7 слів та більше, щоб алгоритми YouTube краще просували це відео. А також бажаю вам всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ, та продуктивних спостережень. На добраніч.